Головна тема випуску, безперечно, атака по Україні, яку вже назвали однією з наймасштабніших за роки війни. По мирних містах ворог бив усім рашистським аналоговнєтним арсеналом. Калібри, іскандери, шахеди. Залучили і партнерську зброю північнокорейські балістичні ка ен двадцять три. І це все на тлі мирних перемовин. Та майже одразу після слів Путіна розібратися з пропозицією припинити вогонь по цивільних. Розібралися. Основний удар припав на Київ. В українській столиці «Русський мір» забрав життя дванадцятьох людей, мешканців багатоповерхівки одного зі спальних районів. Серед загиблих брат і сестра двадцяти одного та дев'ятнадцяти років. Будинок від удару буквально розсипався. Весь день на місці працювали рятувальники і наша знімальна група «Хроніка трагедії» в сюжеті Євгена Бригара.
Перша ночі. Вибухи чути у п'яти районах Києва. Найпотужніші удари припадають на житлові квартали Святошинського району міста. За інформацією Reuters, у багатоповерхівку влучає північнокорейська балістична ракета ка ен двадцять три. Вмить десятки людей опиняються під завалами. тридцятип'ятирічний Костянтин – один із постраждалих. Все його обличчя та тіло у порізах. Чоловік пригадує, за секунду до вибуху вийшов на кухню зачинити вікно.
Все розлетілося, я впав, мене зразу прижало в кухню, ну і все, що було, все по мені пройшлося. Тобто, ну, я сознання не потеряв, я зразу ну, почав кричати, що там дружина з дитиною. Ну, слава Богу, тобто, дружина каже, що ми нормально, там буквально е- біля них е- на кроваті впало. Зараз вже якось адреналін трохи падає, то починаєш розуміти, що сталося. Що вже квартири нема, не, машини нема, нічого нема.
Костянтин каже, доведеться починати життя з нуля. Утім, найголовніше, що й він, і родина живі. За словами лікарів, якби уламок скла відхилився на шиї Костянтина бодай на сантиметр, ім'я чоловіка наймовірніше опинилося б у списку загиблих. Загалом до лікарень міста доправили ще тридцятьох людей, частина з них у тяжкому стані. Масштаби руйнувань тут приголомшують. Один житловий будинок знищено вщент, ще сім сильно пошкоджено. Значно більше будівель, у яких з пошкоджень лише вибите скло. В радіусі кількох сотень метрів тут все всіяне уламками, хоча комунальники і небайдужі мешканці оперативно все намагаються прибрати.
Подружжя пенсіонерів Анатолій та Раїса втратили житло. У квартиру, яку сьогодні знищила ракета, вони переїхали з Херсона, тікаючи від обстрілів.
Первый взрыв, падает это строительный вот этот столб сам, падает возле меня один и второй. Я оказался, вот так сижу здесь, и вот здесь вот это все завалено, завалено. Как я остался вообще жив, это чудо, чудо. Все удивляются сейчас.
Поруч із Анатолієм, Раїсою та їхнім собакою сусіди, які також лишилися без житла. Та попри все, мешканці згуртувалися і усю ніч допомагали рятувальникам діставати людей з-під завалів. Тепер не знаходять собі місця в очікуванні новин про своїх сусідів та друзів з ущент зруйнованого будинку, де цілий день триває розбір завалів.
Я не знаю, чи загинув, чи ні, Олег, Віка. І ще, мабуть, Дані, їхній син. Бо їх ще не знайшли, я не знаю. Нам тільки що показували, хто не опізнаний, але наче його там немає.
Цеглина за цеглиною рятувальники розбирають руїни. Час від часу влаштовують хвилину тиші, щоб почути голоси тих, хто досі може лишатися під завалами. Найчастіше звідти не чути нічого. Та під час однієї з таких хвилин лунає голос двадцятидев'ятирічного хлопця.
Все добре вам? Почали шукати, де він знаходиться саме. Знайшли і почали потихеньку-потихеньку, щоб не нашкодити йому, тому що невідомо було, в якому він стані. На щастя, він був ну, технічно знаходився вверх головою, це вже трохи поліпшило ситуацію. І коли вже докопалися до голови, імобілізували його, звільнили кінцівки, дістали повністю та передали медикам.
Періодично на місці пошуково-рятувальної операції чути сльози і крики. Хтось упізнає серед тіл загиблих родичів, друзів, однокласників. За словами рятувальників, після удару в будинку не виникло пожежі. Це завжди ускладнює рятувальну операцію і знижує шанси на виживання. А тому надзвичайники продовжують сподіватися, що під завалами досі можуть бути живі люди. Для пришвидшення процесу залучають роботизовану техніку. Втім, кажуть, з кожною годиною шансів знайти вцілілих усе менше. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.